П'єр, а можна ще одне бажання? Подивитися, яке все буде в майбутньому. Ну, будь ласка.
Ну, ще одне може.
Добрий день, дайте, будь ласка, аудиторію.
20 гривень.
За що? За ту пародію 20 гривень?
Ви що, не бачили? Тут на звороті. Тут на звороті портрет Гулюка гуашю.
А, ну тоді давайте. Дві штучки нам.
Ну і де тут розгромні статті, які Тані Пасович?
А ви що, не чули? Вона після цієї весни подалася в монастир.
Та неправда, ось оголошення. Даю курси російської мови Тетяна П.
О, дивись, титул міс політехніки нарешті здобула дівчина.
О. А всі студенти політехніки пройшли медогляд.
А на елітних землях України з'явився новий оздоровчо-спортивний табір для студентів політехніки ОСТ-4. Чорнобилець.
А сходи до студмістечка замінили ескалатором.
Так, а непогане майбутнє в нас вийшло.
Ну, напевно, не дарма ми старалися хоч трішечки, але змінити минуле. А в принципі, судіть самі.